Тривають бої. Інколи для глядачів це звучить дуже банально. Так от я вам покажу, як це відбувається в реальності. Бійці Володимирівського батальйону 100-ї окремої бригади ТРО поділились відео, як триває бій в районі Кремінної.
Наверное. Донбас. Ствол гарячий. Що там? Заклинив?
Патрон в патроннику з цим остався.
Тишина!
Прийняв. Все буде Україна, бойся.